Всім привіт, друзі! На зв'язку «Час Газу». Сьогодні знаходимося на нашій локації. Це метро Славутич, пересічення вулиці Центральної Садової, 139. І в роботі в нас дуже класний і цікавий автомобіль, я б сказав би навіть корабель. Це Kia Optima з об'ємом двигуна 2,4, це GDI, це безпосереднє впорскування палива, і ми вже сюди змонтували газове обладнання. Це мотор у нас GDI, друзі, і витрата палива тут буде комбінована 70 на 30 або 80 на 20, в залежності від налаштування і вашої манери їзди. Тож давайте з вами розглянемо установку, яку ми тут сюди змонтували. Редуктор у нас MRC Share, розрахований до 200 кінських сил. Фільтр зі стінником у нас циклонного типу MRC Crystal. Далі форсунки. Форсунки у нас заховані під кришкою, форсунки швидкісні MRC. І блок керування у нас знаходиться по праву сторону. Це у нас MRC Power для безпосереднього впорскування палива. Ви бачите кнопку перемикання газ-бензин? І я її також не бачу, але вона тут є. Дивіться, друзі, за бажанням клієнта було встановити кнопку біля OBD роз'єма. Досить зручне місце, якщо ви хочете її просто заховати. Дехто з вас каже, що можна було встановити вільну заглушку, проте тут йде суцільна плата, блок кнопок, і там дуже незручно втручатися в цей блок, і краще її зробити в будь-якому більш зручнішому місці. Заправочний пристрій ми встановили в лючку бензобаку. Її йде у нас перехідником, накрутили, вставили пістолет і заправили. Ми збільшили запас ходу майже на 500 км завдяки балону, встановленому на 62 літри. Тож цей автомобіль ми вже переобладнали на газ. Проте, якщо ви сумніваєтесь, ставити газ або не ставити, звертайтеся до компанії «Час Газу». Ми продіагностуємо, проконсультуємо, з вами поп'ємо кави і домовимося про все. З вами був «Час Газу», Михайло, станція на Славутичі і Kia Optima.